Друзі, всім привіт! Чергова у нас рибалочка. Я ось на такому великому водосховищі. Там у нас сонечко стало. Так, тут у нас судак в планах. Можливо, щука. Ну, я сьогодні з берегу. Тут запитав у тих хлопців, що на човнях, на човнах будуть плавати. Кажуть, з берега не дуже. Зараз пройдусь. Тут, мабуть, кілометр до таких місцинок цікавих. Спробую там, бо тут, де приїхав, кажуть, мілко. Вирішив вигуляти ось такий ось комплектик флагмановський. Орбіон, що катушка, що спінінг. Ну і тут дещо прикупив на судачка, потім покажу. Там он, мабуть, вам нічого не видно, на великому катері приїхали люди. Ну, а ми топаємо пішечки. Іду по такої ось дорожці. Не знаю, куди вона мене виведе. Сподіваюсь, виведе куди слід. Ну, в принципі, тут можна було б і проїхатись. Ну, але вчора ливень у нас був. Не знаю. Щоб тут ніде не застряг, то розвернутися тут буде ніде. Якось так. Тут, бачите, вода колись була. Там он дамба видніється. Щоб ви розуміли, тут зараз туди через чагарники до води, ну, метрів п'ятдесят не менше. Так, вийшов я до першого заливчику. Ага, цікаво, що тут з глибиною. Кажуть, можна з дамби покидати, але там багато зачепів. Тут такий заливчик, може щучка бути. Так, а потім мені його, хочу аж туди десь пройтись, обходити так далеченько. Блін, після дождя багнюка. Добре, що чоботи взув.
Так, по приманці почну от з такої. дванадцять грамів. Так. Що тут у нас з глибиною цікаво? Ну, така глибина не дуже велика. Може два метри. Так, друзі, перший чи другий закид. Обірвав приманку. Чи бурашка нова була, як он там, проходимець, чи щось таке. Ну, та, яка краще повинна камні проходити і так далі. Ну, зачепився за якусь корягу. Поставив поки що таку ж саму приманку, але на офсету. Йду туди трошки далі. Може, глибину більше знайду. Там на карася проїхали. Не знаю, для карася може вже й холодно. Сьогодні таке відчуття, що зранку трошки так приморозок був. Глина. Чоботи вже важучі, капець. Це, походу, кабани рились тут і там. Потоптано тут звірюшки на водопой ходять. Таке як ударчик був.
Дивіться, які тут простори. Колись ще до війни взимку тут був на судака. Десь там, де човни стоять. Кілометр десь від берега топав. Тут таке карасяче місце. Треба буде в цей район літом приїхати також карасика спробувати. І там, дивіться, острівець такий. Холодно, сподівався, що сьогодні тепліше буде. Вдягся так не дуже тепло. Сонечка нема, прохолодно. Ну, тут мілина, треба йти шукати де глибше. Що я вам скажу по спінінгу. Зараз десять грам стоїть. Таке відчуття, що маловато йому десять грам. Хоча тест від шести до двадцяти шести заявлений. Ну, десять грам щось не відчувається. Так, йдемо на глибину шукати. Дивіться, які лепехи. Доводиться за собою тягати. Десь метр тут води. Мілина. При тому, що десь, ну, трохи далі, мабуть. Взимку були там десь десять-одинадцять метрів. Там, де човни стоять. Не знаю, видно, ні. Вон там. Під дамбою знаходив місце чотирнадцять метрів. Зараз підійду поближче, покажу, якщо не позлітають. Там такий мис, мілина виходить в водосховище. І купа чайок сидять. Зараз так чик. Може трошки ліпше.
Так, в принципі, можна тут пару раз кинуть. Може, щучка яка є. Так, тут же трошки більша глибина. Так, трошки вирішив замінити приманку. Ось такий ось фішапчик. Юшат трьохдюймовий Motor Oil. Ось він на двійничку. Ну, двійничок трошки наче не підходить. Ну, на жаль, інших немає. Та дванадцятиграмову чебурашку поставлю, щоб трошки далі кидати. Ну, сподіваюсь, що далі буду кидати. Там подивимось. Ух, не знаю, вже, мабуть, з кілометр, може, менше пройшов. Риби поки що не знайшов. Йти дуже важко. Ось таке ось багно у нас. Тут кругом грязюка. Налипає на ноги. Не знаю, по, по скільки кілограмів кожен чобот. Фух, ну, ідемо. Вже якщо надумав, то треба йти, що поробиш. Тут хтось на мопедах їздив, на мотоциклах. Сліди. Ось такі ось. Фух. Да, оце я затіяв рибалочку. Захотів вигулять спінінг береговий. Тут от хтось на карасика сидів. Та й щось з рибою. Щука не хоче клювати. Сезон щучий якраз, а вона щось в вересні краще клювала, ніж зараз вже в жоп... кінець жовтня. То вирішив, думаю, може тут хоч щось.
А там он коса під водою йде. Навіть звідсіля видно. От. Відтіля, бачите, де біле. Така мілина. О, чайки сюди перелізли. Дивіться, злітають. Розлетілись по сторонам. Тут можна перейти взагалі, мабуть. О, туди. Тут такий заливчик образувався. Ну, блін, ну хоча б щучка тут повинна бути. Поки що нічого не хоче. Десь шахед пролетів. Вже й серед дня літають, падли. Так, дійшов до такого місця. Тут у нас десь має починатись затоплене село. Бачу, там каміння лежить і починається зачепа. І приманка постійно як по камінням тягнеться. Здається, не знаю, видно, чебурашка вся яка побита стала. По камінню тягнеться. Так, змонтував з такою віброхвостик від Каліпсо. Спробуємо на нього. Зараз почеплю джиг, чебурашку. Щось поки що нічого в мене немає. Не знаю, як там на човнах у людей. Ну, але мене поки не радує рибка.
Так, друзі, прийшов я звідтіля. Дійшов вже тут рукав. Там вода, там вода. Ну, туди вже не піду, бо дуже далеко так обходити, щоб туди вийти. А там я так дивлюсь, скоріш за все, мілко. Тож будемо щас тут пробувати. Тут карасятники були. Так, а ну спробуємо. Ось таку штуку купив. Лижа на судака. Ніколи не ловив на таке. Спробуємо на неї. Повертаюсь вже, друзі, до машини, мабуть. Покидав, покидав. І силікон. І ось лижу таку ось на судака.
Ну, щось з берега не хоче, не докидаю. Там ті, що там двоє, то ще в нас стоять, кидають. Бачив, кілька штук при мені витягли. Ну і на кукані висіли. Чіпляли коли. Ну, але таке, опа. Дивіться, знахідка. Майже новий. Та залишу, на що вона мені треба. Так от. Ну, таких забирають капець. Грам, мабуть, по п'ятсот. Якщо є, і то добре. І вони вже їх на кукан чіпляють. Тобто ніяк там немає. Скільки там, сорок два сантиметри дозволені. Ну ніяк немає. Так що то такі справи. Б'ють того судачка, все, що клює, все забирають. Отак от. Дивіться, скільки води. Думав, може хоча б гриби тут будуть якісь. І грибів щось. Трошки так пройшовся, не побачив. Опа, дивіться, що це таке. Хто знає, що це за рослина. О, ось грибок. Ну що тут? Ха, поганка. І вон там ще одна. Дві поганки і все. Це щось таке. Тоже, мабуть, поганка. Тут місце таке, місце таке прикольне. Можна сюди з ночовкою приїхати літом. Вже поставив собі в навігаторі галочку. Вон ще ця рослина. Це якийсь кустарник. Це не то, що там бур'ян. Я не знаю, що це. Так, тут вийшов це на дорожку, ту, що машини накатали. І так дивлюсь, вона поки, поки що йде там, де мені потрібно.
Може, я зараз по ній швидше так і дойду, по багну не буду лазити. Так, цікаво, куди вона йде, ця дорожка. І ось знову дивіться, вже все позаростало. Так, зараз все позаростало. Бачите, да? Вода вона ж де. А колись вона була тут. Отак от, як там рівень впав. Ну, це дуже давно вона тут була. Останні вже років п'ятнадцять так точно не було її тут. Все, дорожка моя закінчилась. Знову прийдеться йти по грязюки. Ну, хоч трошки зрізав, і так немало. Так, друзі, дотопав я до машини. Ну що ж, рибку сьогодні не спіймали, на жаль. Блін, сонце в очі світить. Рибку не спіймали, зате розвідав нові місця, де можна буде приїхати весною або літом. Головне, щоб не по сирой погоді, бо там по ґрунтовці багато буде їхати. А вам всім дякую, як завжди, за перегляд. Лайки, коментарі, підписки. Всім пока.